Це зйомки промо-ролика на тему важливості носіння дітьми світловідбиваючих елементів у темну пору доби. Ініціатором проєкту є Центр дитячої і юнацької творчості в співпраці з норвезькою благодійною організацією «Віра, Надія, Любов» та громадською організацією «Вітер надії і любові». Благодійники передали світловідбиваючі елементи для безпечного пересування вулицями в темну пору доби.
Ми готуємо велику масштабну акцію з приводу позначки дітей на вулицях в темну пору. І ось такі речі від наших спонсорів норвежських прийшли для нас. Ми зараз обробляли ідеї, як саме подати це містянам. Вирішили зробити акцент саме на молодших школярів. І от цей ролик вийде потім по школах, в соціальних мережах, буде в Ютубі в доступі. Будуть вироблені спеціальні постери наші міські і теж будуть повішені в школах, для того, щоб діти розуміли, що зберегти життя можна різними способами, а коли зараз темно і неосвітлення достатньо мало, то такі маленькі речі рятують велике життя. Вдягається ось ця булавочка, прищеплюється до кишені зсередини, і коли дитина там з дому виходить, грубо кажучи, вона може забути про це, і він у неї висить, і вона просто на ввечері дістає і вже обозначена. Так само тут ще є такі речі для рюкзаків, тобто дитина може собі для себе вибрати будь-який спосіб себе позначити в темну період доби.
Популяризація серед дітей дотримання правил дорожнього руху є актуальним в будь-який час, особливо сьогодні, коли вуличне освітлення в темну пору доби відсутнє у зв'язку з воєнним станом в державі. Тому тема позначити дітей світловідбиваючими елементами є важливою.
Проблемою, яка стала на сьогодні, є те, що е, не всі пішоходи е, дотримуються правил дорожнього руху, а саме в темну пору доби не мають відповідних світловідбивних елементів на своєму одязі. Е, це стає причиною е, скоєння дорожньо-транспортних пригод, зокрема за участю дітей. Було ініційоване проведення заходу з метою, вони розуміли, що це дуже важливо дотримуватися правил дорожнього руху, носити світловідбивні елементи на своєму одязі, щоб е, убезпечити себе, свою появу на, на проїзній частині і не допустити е, наїздів на пішоходів.
Демонстрація ролика планується в навчальних закладах міста. Дітям роздаватимуть світловідбиваючі елементи, в свою чергу працівники поліції проводитимуть профілактичні бесіди з метою покращення дисциплінованості пішоходів.